Вітаю вас, глядачі, ви на каналі Буденний Хаосит. В нас сьогодні посилки від підписників, давненько нічого хорошого такого не приходило. Є в мене друг волонтер Жабич з каналу Жабич Мовить, стендовий моделіст, посилання буде в описі. Він покинув Warhammer, тож віддав нам свої старі мініатюри. Ось вони в мене тут в куточку, забрав я їх вчора. Лишив ти нам ще також в коробці був записку. Коробки немає, тому що нова пошта з неї так познущалася, що краще було просто викласти все на стіл і дай Боже, що воно все нормально доїхало. Трішечки, правда, павучка там шипи відлетіли, а це не страшне. Ну що ж у нас тут є? Є в нас облітератори. Облітераторів я ще не мав, вживу не бачив. Один у нас відлетів від бази, їх треба буде ще позачищати. Ось такі у нас облітератори. Давно їх хотів, класні хлопці. Поки не розібрався, як вони грають. Як я зрозумів, в них мультипрофіль. Тобто я можу використовувати профілі, які прописані в їхньому даташиті, чи я можу за одну shooting фазу використовувати все, що там прописано. Хто шарить, відпишіть, будь ласка. Так, ось такі у нас два облюка. Здається, з Dark Vengeance, не з Dark Vengeance, а з Shadow Spear, чи з чого вони були, так як вони окремо не продаються, вони тільки в стартері. Ці хлопці потребують якогось мультипарту, потрібно їх більше, але бо у всіх на столах вони одинакові. Ось такі в мене майбутні облюки для Альфи. Скажімо так, ми їх залутали, будуть фарбуватися в Альфу. Йдемо далі. Павучок. Павучок в мене колись давним-давно був, але я тоді був такий період в житті, що я покинув Warhammer, я перейшов на Kill Team, і в мене був такий же самий павучок. Тільки в моєму випадку гребня взагалі не було. Такий у нас здоровенний класний павучок. Мені дуже подобається, що його асиметрична голова. Такий класний. Треба буде так постаратися його лезом напильничками підточити, лишнє зрізати, так як він у нас досить грубо зібраний. А так мінька класна. Цей павучок відправиться до мого золотого підписника, до Богдана. І дякую за рінку. В мене вже, правда, є три. Одна в суперпозиції пішла фарбуватись. Дві інші перебувають на стані відмивка ремонт, так як їх надали мені підписники. Тож ця ріночка поїде до тебе, Богдане. Це буде тобі такий підгон від мене. Тут нічого не приклеєно. Якщо хочеш, я тобі можу і іншу якусь штуку тут зробити. Ну, поки в нас тут стоїть болтер. Йдемо далі. Надали мені цілий пакетик біцні на техніку. Це піде все на Land Raider.
Далі. Що у нас ще по посилочкам є? Надали нам дециматора. Дециматор у нас литий. Колись в мене така була модель. Хто старожили Закарпатського клуба, то відпишіться, чи пам'ятаєте його, і чи пам'ятаєте, хто його зламав. Так. Ось у нас литий, це копія 4G, так як в пластику цієї моделі не існує. Скажу чесно, не сама приємна на вид модель саме в виконанні. Дуже багато облою, дуже багато всього треба десь зрізати, підшліфовувати, особливо ось це я не можу, мені ріже очі. Але я це зберу. Я це зберу, правда, не знаю коли. Також в оригіналі в нього має стояти 60-ка база, але я поставлю 80-ку, бо в мене якраз таки був на 60-й, і він там виглядає як балерина, яка стоїть на кастрюлі. Це дуже смішно, я поставлю 80-ку, хоча він в легендах, в принципі, я можу і базу поміняти, не бачу проблеми. Так, це була посилка з Укрпошти. Вибач, це було не відправника, це хтось інший відправляв. В тебе аккаунт має обмеження, я не бачу навіть твого нікнейму, я не знаю, як тебе звуть, але дякую. Тут у нас ось в такій приємній поролонці м'ягенький Exodus. Exodus у нас друкований, в нас уже є один. Тобто цього Exodus я поклею, надам в пофарбування і ми його розіграємо на каналі, це буде безкоштовний розіграш. Декілька мініатюр уже фарбується, все це не швидко, так що зачекайте, будуть вам і безкоштовні розіграші, і розіграші в підтримку ЗСУ. Так, ці дві. І третє. Так як у мене, хто дивиться давно канал, так скажем, половина армії знаходиться в суперпозиції. Вона наче би є, але вона наче валяється в покрасі. Вона робиться щось дуже-дуже повільно. Там приблизно 30 марів, тож до іншого художника поїде ось це. Хочу подякувати Марк'яну з Львова. Є в нас тут така краса, 20 базюк, 32 мм. Та хлопці в МК-6 арморі. Так, це до них апгрейд паки. Нам навіть апгрейд паки надали. Клас. І тут у нас цілих 20 легіонерів саме в МК-6 арморі. Скажу вам так, хлопці, по масштабу вони такі ж самі, як хаосити. Фарбувати їх легше, бо вони йдуть без усіх окантовочок, збираються набагато легше, приємніше. Так що ці хлопці поїдуть в Альфу. Я маю багато друкованих бійців у виді наплічників, шоломів, там різні тактикульні болтери. Дуже багато в нас бійців є ще від Олексія, від старого спонсору нашого каналу, який принаймні зібрав так, мабуть, половину моєї армії.
Тож ці всі хлопці будуть робитися в альфу. Є ще в мене тут за кадром. Так, де ж ви в мене, де ж ви? Десь у мене ще є. Збирав я МК-6 по масштабу, щоб перевірити, це вже з моїх. Так, умовно беремо Альфарія одного. Так, по росту буде те ж саме, абсолютно те ж саме. Не дивіться, що вони карлани, в принципі, в хаоса примарісів нема. По масштабу воно ідентичне. Так що ось такі хлопці в нас будуть робитися дві тактички. В мене є ще десятка, з якої, скоріш за все, буде робитись п'ятірка. І я дивився, довго дивився і дійшов до висновку, що є в нас ось такі хлопці, з яких я намагаюся зробити рапторів. І є у нас такі хлопці, і є сучасні вже джампакери в МК-6. І було прийнято рішення просто зробити собі МК-6 саме рапторів. Ви скажете, але ж є раптори. Так, вони є, вони в мене є, дві пачки, вони фарбуються, я їх вже чекаю півроку. Це в нас такий старий мем. Луфі переміг Кайдо, я чекав цього півроку. Ось я півроку вже чекаю, поки мої варпталони, раптори повернуться з покрасу, і прийшов до висновку, що легше буде ще одну пачку рапторів зібрати, надати її Валерійові. Лише не хочу його дуже роботою перегружати. Так що будуть у нас хлопці МК-6 як раптори. По масштабу проблем не бачу, так як уже на цій же, скажу ще раз, на цій базі на МК-6 є вже джампаки, з них роблять вже навіть офіційних джампакерів. Так що це у нас такий коротенький огляд на посилки для каналу. Хочу всім хлопцям подякувати. Дякую Жабичу. Дякую всім іншим. Будь ласка, хто донатив, то якщо донатите, то просто вказуйте причину там, як донат робите, то хто це був, щоб я знав, кому дякувати за 200 гривень. Бо донати так бувають, але вони не підписані. Я не розумію, від кого приходять гроші, тому я зроблю просто окремий рахунок на Монобанк. Ну і на цій гарній ноті хочу ще сказати вам, в посиланні під відео буде ссылка на мій телеграм-канал. Також будуть вказані інші цікаві Warhammer канали. Так що дякую вам за перегляд. Бережіть себе, всім щасти!